Якщо вам потрібно безперервно спостерігати за об'єктом без втрати стріму, увімкніть гарячу заміну. Це унікальна фіча Atlas, при активації якої один drone автоматично замінює інший під час місії у повітрі. Отже, вам знадобляться два дрони та Atlas Station. Щоб активувати гарячу заміну, зайдіть в консоль Atlas Mesh. У вас під'єднані два дрони та Atlas Station. Визначте Atlas Station головною, поставивши відмітку навпроти. Ретельно перевірте налаштування кожного з дронів та деталі місії, висоту, швидкість та ліміт батареї, при якому drone почне гарячу заміну. Також визначте безпечну висоту для заміни дронів. Вона має бути вищою за точку виконання місії мінімум на дванадцять метрів, максимум на п'ятдесят метрів. На головному екрані ви побачите карту місцевості та два стріми з дронів. Клікайте на drone, і ви побачите його налаштування. Побудуйте місію для drone, який злітатиме першим. Визначте маршрутні точки, по яких він рухатиметься. Також зазначте точку інтересу, місце, за яким вам потрібно безперервно спостерігати. Полетіли! Ви відправили перший drone слідкувати за об'єктом, другий Б П Л А при цьому завжди увімкнений та знаходиться в режимі очікування на землі. Коли у першого Б П Л А низький заряд батареї, вам потрібно лише натиснути кнопку «Гаряча заміна» та початок. Дрони замінять один одного, а ви продовжуєте слідкувати за об'єктом. Замініть акумулятор для дрону, що прилетів. Тепер він знаходиться в режимі очікування. Ваша місія безперервна, а необхідний об'єкт під постійним наглядом. Слава Україні!